Ось такий лист. Називається Spring Morning. Spring Morning. Ось така ярка, теж такі великі листки на високих ніжках. Ось тут всі хости стоять ось такі на високих ніжках. Ось вона. В якийсь момент може здатися, що вона схожа з оцією Fragrant Bouquet, але ні, вони різні. Fragrant Bouquet, як я вже казала раніше, колір такий, як зелене яблуко, такий сочний колір. Spring Morning, ну, якщо яблуко, <laughs> то жовте яблуко вже. Ну, ось такий, більш такий, напевно, мідний колір якийсь такий. Ну, хости дуже, дуже гарні. Ось там, на задньому плані, така темно-зелена, такий насичений темний колір. Напевно, також може здаватись зелено-блакитним, можливо, або просто такий темно-зелений, зелений насичений. Це хоста Діана Ремемберт. Ось така цікава назва. Хоста теж така дуже гарна, досить гарна. Ось такі теж високі стебла, величезні, просто величезні листки. Така дуже класна. Ну і також White Brim. Ось такі величезні листки. Висока, величезні листки. Оце відкопаний White Brim від великого куща, від великого дорослого куща. Бачите, які великі листки, високі ніжки і листки такі вафельні. Ось така є теж досить симпатична хоста, яка називається White Bikini. Ось такі симпатичні листочки. Такі вони трішки волнами йдуть по краям, волністі. Листочок так ніби трішки вигинається. Ось така краса. Ще є хоста, ось така, яка називається Yellow Polka. Ця хосточка міняє свій колір. Зараз вона виглядає ось такою темно-зеленою посерединці, ось такі біленькі полосочки тоненькі, такі штришки. Да? Ну, літом, на початку літа, весною, вона дуже яскрава, дуже гарна. Ну, а вже зараз вона змінила свій колір. Ось така Yellow Polka. Ось така краса. Тому, будь ласка, обирайте собі хосточки. І під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram.